Доброго вечора. Програма «Час підсумки дня» триває в прямому ефірі на п'ятому каналі. В цій частині будемо говорити про те, чи можливий зараз розпуск Верховної Ради і перевибори до парламенту. Розпочнемо з інформації про підрахунок голосів у Центральній виборчій комісії, але перед тим свіжа інформація про Луганськ. Терористи напали на військову частину номер тридцять тридцять п'ять Східного територіального об'єднання Національної гвардії. Це полк е, з конвоювання засуджених та осіб, що перебувають під вартою. Як повідомляє офіційний сайт Національної гвардії, військова частина дислокується в місті Луганськ. Правоохоронці чинять опір нападникам. Наразі точиться бій. Є втрати як серед особового складу військової частини, так і серед нападників, сказано у повідомленні. Протягом а, цієї частини програми будемо зв'язуватися із Нацгвардією щодо подробиць. Ну а поки що поговоримо з Наталкою Тарасовською, яка перебуває у Ц В К, в Центральній виборчій комісії. Повідомили, що остаточний результат підрахунку оприлюднять лише завтра, оскільки є затримка, ну це йдеться про підрахунок за електронними протоколами, оскільки залишається досі двісті двадцять перший округ в Києві, який досі не надав даних, там уточнюють результат. Водночас, станом на зараз комісія прийняла оригінали протоколів з мокрими печатками фактично із половини усіх О В К країни. Наталю, доброго вечора тобі. Власне, які в тебе є свіжі дані із Ц В К?
Вітаю, Таню. На цю хвилину, наскільки ми розуміємо, вже київська дільниця здала електронні результати. Залишається піввідсотка електронних саме протоколів опрацювати, і це ті два округи Донеччини, які не мали доступу до електронної системи. Вони привезли паперові протоколи і зараз в Ц В К вводять ці дані в систему, щоб вже на завтра показати на табло сто відсотків. Але ж оскільки ці цифри вже суттєво на результат виборів не вплинуть, дійсно зараз цікавіше, коли Центральна виборча комісія зможе офіційно назвати ім'я нового президента. На сьогодні прийняли паперових протоколів з дев'яноста п'яти комісій. Залишилося дев'яносто чотири, всього, нагадаю, сто вісімдесят дев'ять округів змогли взяти участь у голосуванні на цих виборах. Також сьогодні прибули протоколи із найпроблемніших округів Донеччини та Луганщини, тож у Ц В К темпами прийому цих протоколів задоволені. Голова комісії Михайло Охендовський навіть каже, що якщо всі О В К будуть готові, то потенційно комісія зможе завершити цей процес навіть завтра. Тим не менше, ще тридцятого та тридцять першого числа комісії довозитимуть ті протоколи, які відправляються на уточнення. Тому, якщо говорити про дати, найпізніше оголошення результатів може відбутися п'ятого червня. Якщо найшвидше говорити, то це потенційно перше або друге число.
Після цього у триденний термін мають бути опубліковані ці результати у офіційній пресі, і вже лише на п'ятий день має відбутися інавгурація. Її дату визначає вже не Центрвиборчком, а адміністрація президента. От такі справи в Ц В К, Таню.
Зрозуміло, Наталю, дякуємо тобі за свіжу інформацію. Наталка Тарасовська досі перебуває у Ц В К.
Ну, а нашим глядачам ми представимо наших співрозмовників. Віце-прем'єр-міністр України в п'ятому році Роман Безсмертний. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Старший науковий співробітник Інституту держави і права імені Корецького Микола Сірий. Доброго вечора. І політолог Петро Олещук.
Добрий вечір.
Вітаємо вас. Ем, лідер президентських перегонів Петро Порошенко ось що сказав про тему, про яку ми зібралися сьогодні поговорити. Переформатовувати більшість чи негайні перевибори Верховної Ради.
вісімдесят п'ять відсотків людей вимагають розпуску парламенту. Дві важливих причини для цього. Перше, в країні відсутня коаліція. В країні, яка яка є об'єктом агресії, в країні, яка має нарешті примусити себе захищати, у нас немає урядової коаліції, яка дозволяє швидко проводити закони. Бо, бо український солдат, бо вона не працездатна. Бо вона сьогодні я бачу, що в парламенті один депутат голосує за вісьмерих. Друга позиція має бути політична відповідальність, Мустафа, за ті події, які відбулися в січні е, цього року. Коли хтось намагався голосуванням, фальсифікованим голосуванням руками перетворити мою країну в тоталітарний режим.
Пане Романе, запитання до вас. Петро Порошенко заявляє про те, що в країні де-факто і в парламенті відсутна, відсутня коаліція. Але ж ми сьогодні бачили ось публікацію в «Українській правді», де ну, є скани коаліційних підписів і там двісті п'ятдесят сім голосів, коаліція є. І навіть якщо з неї вийде, скажімо, фракція «Удар», все одно коаліція в парламенті залишатиметься. Про який тоді розпуск парламенту в таких умовах може йтися?
Перше, на що треба послатись, це на те, що починаючи з повернення до Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, з прийняття рішення Конституційного суду, до сьогодні українська влада знаходиться на дуже хиткій правовій основі. Це перше. Друге. При такій ситуації треба завжди виходити з точки зору об'єкта, який і суб'єкта, які мають найвищу легітимність. Так от, цим інститутом, який має найвищу легітимність, на сьогоднішній день є новообраний президент. І насправді все залежить від того, яку мету він перед собою зараз ставить. А мета ця розбивається на конкретні завдання. От у цьому випадку Питання черговості. Що спочатку? Вирішення проблеми Донбасу, на який, власне, і обраний в першу чергу цей президент, в другу чергу зміна Конституції, чи спочатку вибори, а потім друге, третє, четверте. А якщо на даний момент виходити із того, що нині діючий парламент не заважає розв'язати цю проблему, то можна діяти так, як вважає в цій ситуації президент. Якщо парламент заважає чи не дає механізмів розв'язання цієї проблеми, тоді його треба розпускати. Бо, в свою чергу, якщо ми задамося питанням, чи може бути проведена повноцінні вибори, тому що це не президент, а це чотириста п'ятдесят депутатів, ми знову е, входимо в ситуацію, де ми не даємо відповіді на кілька питань. Так от, за даних умов, е, мене тільки цікавить, в указі про розпуск парламенту буде пояснювальна частина, чи ми знову залишимося в одній, в одній строчці оголосити вибори тоді-то й тоді-то. Справа в тому, що на сьогоднішній день, я стверджую, і політичних, і правових механізмів достатньо, щоб розпустити парламент і оголосити вибори. Тепер відповідь за найлегітимнішою особою. Це йому потрібно як президенту держави, не як фізичній особі, для того, щоб розв'язати першу, другу і третю задачу.
А йому це потрібно, на вашу думку?
Ну, я думаю, що він, власне, має дати відповідь сам на це питання.
Я от слухаю аргументи пана Романа і згадую, що аргументи народного депутата з фракції «Батьківщина» Павловського, так? Саме Павловський сказав, що немає юридичних, власне, вихідних. От розсудіть як правник.
Якщо ви дозволите, я, я хотів би не погодитися з паном Романом. Я думаю, що завтрашній день парламенту, він абсолютно тісно пов'язаний з сьогоднішнім днем. А сьогоднішній день – це результати президентських виборів. От саме президентські вибори, вони зробили картинку, зріз, соціальний зріз суспільства. І саме президентські вибори дали відповідь на питання, чого ж хоче суспільство, українське суспільство, не президент, а українське суспільство. Так от, українське суспільство з очевидністю заявило, що воно вимагає оновлення політичної системи. Ви подивіться, що класичні старі політичні сили значно втратили, а нові політичні сили, більше того, не політики. От, скажімо, Ольга Богомолець, з очевидністю не політик, з очевидністю людина, яка вийшла на вибори без олігархів, без якоїсь підтримки, здобула велику підтримку суспільства на цих виборах. Це означає, що, скажімо, вона і її команда обов'язково війде в майбутній парламент.
Ляшко зі своєю командою обов'язково увійде, Гриценко обов'язково увійде, інших не буду перераховувати, вони традиційні, але це означає, що суспільство сказало: ми хочемо високого рівня політичної конкуренції, і ми хотіли би, аби в новому парламенті було би щонайменше сім-вісім політичних сил. Відповідно, якщо подивитись на сьогоднішній стан парламенту, то він не відповідає очікуванням суспільства. Тому саме суспільство буде вимагати. А з огляду на те, що парламент сформований в інший спосіб, за іншою процедурою, за іншою політичною культурою і манерою, він, як би він не хотів, він не зможе працювати в цих умовах, він не буде ефективним, і щодня суспільство буде вимагати у цього парламенту саморозпуститися, а виходячи із того, що президент змушений активно займати позицію, своєю активною позицією він буде випереджати парламент, і парламент просто змушений буде через два-три місяці самостійно прийняти рішення про саморозпуск. Я думаю, що сценарій саме такий має бути.
Петре, як політолог, ви, ви маєте, ви, ну, вислухали аргументи, все логічно, але парламент – це живі люди. І серед тих живих людей найживішими є мажоритарники. Знаєте, вони такі дуже живі. І вони точно розуміють, що їм вже нічого не світить. А ще є така цікава фракція величезна, яка розбіглася по різних фракціях, це партія регіонів. І судячи з її заяв публічних в, в ЗМІ, виходить, що вони настільки вже за президента, що я взагалі не розумію, як вони потрапили туди. Так що ви передбачаєте? Хто переважить? Мажоритарники, які не хочуть цього розпуску? Партія регіонів, яка розуміє, що їй світить у випадку виборів? Чи ті політичні сили, які от ніби на папері коаліцію робили і тепер заявляють готовність розпуску?
Е, <clears throat> ну, загалом ця ситуація з коаліцією, як на мене, це одна велика омана. От той факт, що у нас начебто зараз існує коаліція, це велика омана для українського суспільства загалом. Тому що у нас вже було кілька революцій за часів незалежності України, одна з яких, власне, створила незалежну Україну, потім Помаранчева революція. І всі вони зазнали за великим рахунком поразки через одну просту причину: вони не завершили перетворення, в тому числі шляхом оновлення парламенту. І зараз те, що у нас відбувається існування цієї самої коаліції, це велика омана для українського суспільства, тому що ті люди, які в неї входять, це ті самі люди, яких проштовхували на виборах дві тисячі дванадцятого року, які голосували абсолютно спокійно за усі законопроекти, які проштовхувалися владою, і лише через тактичні причини вони змінили свої політичні уподобання, але лише на невеликий проміжок часу.
Так, але я так з вашу відповідь не розумію, хто переважить?
Ви ж розумієте, що там два крила в парламенті.
Е, я, я розумію, да, я роз-, я розумію сутність вашого питання, але е, прогнозувати на даний момент е, мені достатньо складно, але я сподіваюся, що переважить здоровий глузд і даний парламент буде замінений на новий, якісно новий, тому що цей парламент все одно свої функції не буде виконувати.
Одно, здоровий глузд і сьоме скликання, ну вони якось не корелюють, ви ж розумієте.
Е, ну, це вже, власне кажучи, пов'язано більше із здоровим глуздом президента і його безпосередньо розумінням ситуації і того, що із цим парламентом повноцінно п'ять років він працювати не зможе. Я думаю, що це буде суттєвий аргумент.
Ну, але ми зараз говоримо про перевибори, які можуть відбутися не раніше глибокої осені, а президенту доведеться працювати вже буквально через там тиждень з цим парламентом і, очевидно, формувати в ньому чи переформатовувати нову більшість. Правильно я розумію? На кого він спиратиметься в цьому парламенті?
Ну, очевидно, що ситуація, в якій ми зараз знаходимося, вона не вписується в правові рамки, які існують на сьогоднішній день. Очевидно. Ми можемо займати різну позицію, але в такій ситуації, а чому я апелюю до особи інституту, який має найвищу легітимність? Тому що він має право взяти на себе відповідальність і проявити ініціативу. Він, як гарант права реалізації конституційних прав, він має діяти в цій ситуації, тому що інші не мають ні морального, ні конституційного, ні політичного права діяти в силу речей, про які от зараз ми тут говорили. Тому, як би ми не посилалися на бажання і увага замовлення суспільства, хтось має діяти, бо це не виписано певним порядком. Тому, на щастя, ініціатива тут належить президенту, і будь-яка його дія, яка буде виконувати замовлення суспільства, бо суспільство не може саме це замовлення виконати, буде сприйнята, бо цьому є пояснення. Я дію так, тому що я виконую ваше завдання, а оці мені заважають, бо я хочу реалізувати от такі речі. І це, я хочу сказати, стосується не тільки ключового е, питання розпуску чи не розпуску парламента, це стосується в тому числі і форм обрання, і прийняття закону. Я не виключаю, що на цей період доведеться скликати якусь асамблею, скажімо, народну асамблею, яка прийме не тільки правила гри на цей перехідний період, чи прийняти якийсь паліативний документ, свого роду суспільну угоду між центром і регіонами, чи що завгодно, але яка закладе нові правила. Бо е, припустити ситуацію, при якій парламент прийме умови президента, теоретично можна. Але чи погодиться суспільство на такі дії цього парламенту, де є прізвища, які на сьогоднішній день суспільство просто не сприймає? От в чому проблема.
Ну от є шістдесят два прізвища представників партії регіонів в чинній коаліції.
Тому, та, чесно кажучи,
Суспільство все це досі сприймало. А чому ви кажете, що воно не буде сприймати далі?
чесно кажучи, їх можна назвати всі чотириста п'ятдесят, ці прізвища, тому що, ну, змінилася ситуація, серйозно змінилася ситуація в країні. І Е, я ще раз кажу про те, що суспільство сприйме дії президента. Воно не пробачить йому бездіяльності. От в чому проблема. І, на жаль, оцей часовий лаг буде тривати, ну, місяців п'ять-шість. І тут дія може компенсувати певні прогалини правові.
З, да, з вашого дозволу, те питання, яке ви поставили відносно мажоритарщиків і відносно партії регіонів.
Пане так. Угу.
Тут я би, скажімо, звернув увагу на наступні обставини. Партія регіонів зробила свою справу двадцять другого лютого, коли партія регіонів ще очікувала, що вона збережеться, вона активно брала участь у голосуваннях, і ті голосування були потрібні і продуктивні для країни. Партія регіонів підключилася до обрання чи формування нового уряду, і це позитивна справа. Але на, на момент, скажімо, голосування по цих питань, відносно цих питань, партія регіонів вважала, що вона зможе зберегтися і відновитися. Сьогодні ми бачимо, що у партії регіонів дуже сумнівні шанси на майбутнє. Відповідно, зараз новий президент задасть новий темп політичний, і дуже багато от тих, хто мали іншу логіку в партії регіонів, вони будуть всіми силами намагатися увійти в потяг президента. Тому, скажімо, та стара концепція консервативна «не будемо йти на перевибори, тому що ми маємо якусь перспективу», вона фактично зруйнувалась. І друге питання відносно мажоритарщиків. От та ситуація, що ми маємо окуповану територію, ми маємо проблемний Донбас, ця ситуація вкрай ускладнює проведення мажоритарних виборів. Тому фактично країна сьогодні не має вибору. В Конституції дві тисячі четвертого року закладена модель пропорційних виборів і плюс оці важливі обставини, які створюють ситуацію неможливості проведення мажоритарних виборів в Криму і ускладнено на Донбасі, вони примусять політикум прийняти чисто пропорційний е, е, виборчий закон, і через пропорційний виборчий закон ми зможемо, ну так би мовити, зняти чи е, за, за формат вивести оці проблемні позиції.
А можна от думку депутата Дерев'янка ми вам зацитуємо, бо вона така ніби своєрідний прогноз на завтра.
Завтра буде сорок заяв про вихід з більшості, з коаліції. Потрібно буде починати із завтрашнього дня формувати нову коаліцію. Вийде удар, як мінімум, можливо, ще буде позафракційних десять, двадцять, тридцять.
От, да.
Коротко до вас і, і до вас.
От дивіться, від, від, дивіться, в чому цікавість конституційно-правової ситуації.
А що це дасть?
А нинішній парламент сформований не за правилами е, пропорційної системи.
Не за конструкціями політичної відповідальності через обов'язкову коаліцію. Відповідно, перейшли на новий формат Конституції дві тисячі четвертого року, який містить конституційну відповідальність, політичну відповідальність до парламенту, сформованого в інший спосіб. Відповідно, скажімо, виникла специфічна ситуація, із якої можна виходити тільки політично-правовим рішучим шляхом. І в цьому плані я цілком вже згоден з паном Романом, що тут буде вигравати динаміка, політичний ритм і...
Тобто перевибори.
Більше того, Романе,
Дивіться, у нас, у нас просто зараз якраз має починатися банк часу.
Да, да.
Тобто це, то, то, ми знаємо точно, що у кожного у вас є свої тридцять секунд.
Да.
Давайте, пане Петре, ви почнете.
Тут, власне, ситуація така, що це саме і спроба такої собі своєрідної легітимації заяв президента, які були, ну, скажімо так, уже обраного президента, які були озвучені. Тобто ця легітимація от таким чином через е, усунення коаліції і таким чином відлік часу, і таким чином створення підстав начебто для того, щоб ці вибори були оголошені. Наскільки ці підстави є відповідними, ну а наскільки від, від, відповідні підстави були для обрання нинішнього президента? Ну, приблизно та сама ситуація, мабуть, в даному контексті підстави будуть ще більш такими серйозними.
Роман Безсмертний?
очевидно, що при нинішній ситуації відповідальність ініціативу на себе в діях має взяти президент. Треба діяти, припинити, без кінця аналізувати, пояснювати чи виправдовувати чи ті чи інші дії, чи бездіяльність. Треба діяти, розв'язуючи завдання, під які було обрано президента. Суспільство, народ це підтримає. Якщо буде пауза, буде тільки на гірше.
Микола Сірий?
Я повторюю, в суспільстві величезний запит на оновлення політичної системи. Відповідно, нові політичні сили будуть продукувати нові ідеї, нові підходи. Їх буде чути суспільство. Більше того, суспільство зараз більше чує людей від громади, від суспільства, а не від політики. Відповідно, ці політичні сили будуть мати пріоритет, і це дуже добре для української політичної системи. В неї прийде нова кров, прийдуть нові люди, не замарані старими, старою, ну, скажімо, брудом старим політичним, і це буде добре для суспільства.
Е, люди, які вимагали, попри навіть е, мороз, кров і тортури вимагали люстрації, добре знають, що перевибори – це якраз і є мирна люстрація. Тому ті політики, які спробують зупинити перезавантаження парламенту, мають усвідомлювати, що можуть зустрітися зовсім іншою формою люстрації.
Ну і, до речі, цікавий факт. Очевидно, що в процесі перевиборів може статися так, що до парламенту не потрапить жодна пророс... від... явно відкрито проросійська сила. Ну, очевидно, в умовах, в яких ми зараз перебуваємо, терористичної операції, якщо в парламенті політики не спекулюватимуть темами Сходу, відносин з Росією, це вже буде величезний плюс. Але чи скористається президент своїм правом, поки що невідомо. Це ве ка продовжує рахувати протоколи.
Що буде далі, покаже час. Ну, а це була програма «Час підсумки дня». Її ведучий Роман Чайка.
Тетяна Даниленко, дякую вам, панове.